Після майже річної перерви будівництво тролейбусної лінії у мікрорайоні Мальованка відновили на початку травня та вже у вересні знову призупинили. Виявилося, для завершення усіх робіт через здорожчання цін на матеріали фірмі потрібно ще триста п'ятдесят тисяч євро. Утім, обґрунтувати таку суму підрядник не зміг.
Тому що ті кошти, які він хоче на завершення будівництва, це десь близько триста п'ятдесят тисяч євро, ну, по суті, їх немає. І банк, який дав нам грант і який фінансує саме будівництво цієї тролейбусної лінії, сказав, що він максимум, що може дати, що додатково, це двісті п'ятдесят тисяч євро. На що підрядник відповів, що їм, йому цих коштів замало і він відмовляється далі працювати.
Тому контракт із підрядником розірвали. Із запланованого зроблено частину робіт на суму близько півмільйона євро. Загалом на усе про все розраховували витратити півтора мільйони.
Зроблено, поставлені всі опори і прокладено кабелі під землею. Нам треба буде зробити, ну, самі вже мережі на опорах повісити. Ну і ще там є певні роботи, які ще потрібно зробити.
Підрядна організація брала на себе зобов'язання закінчити перше це в термін. Друге, є банківська гарантія, яка вона е, закладала в банк щодо виконання умов договору. І інші, які були передбачені контрактом умови, вони теж були не виконані.
І тепер із фірмою будуть судитися. Процес запущено.
На сьогоднішній день замовник комунальне підприємство Т Т У е, почало процес розірвання договору і нарахування штрафних санкцій. Штрафні санкції нараховуються за кожен день просрочки в розмірі нуль цілих дві десятих відсотка від загальної суми контракту і мають вже бути виставлені підряднику на протязі п'ятдесяти днів. Це буде приблизно сто п'ятдесят тисяч євро.
Та доробити ж треба, тож у міській раді кажуть, банк пішов на зустріч і готовий продовжити грант, аби врешті-решт завершити будівництво лінії. Втім, перед тим, як шукати нового підрядника, є і ряд завдань.
На початку цього тижня ми отримали інформацію, поки усну інформацію від банку про те, що банк готовий продлити на два роки цей грант в розмірі двох мільйонів євро для будівництва тролейбусної лінії. Далі, якщо ми дійсно письмово отримаємо таку інформацію, то ми перейдемо до моменту, коли нам потрібно буде провести повторний тендер.
Тобто визначиться фактично, що зроблені роботи, роботи, які плануємо виконати, відкоригуємо проєкт, відкоригується кошторис згідно цін на сьогоднішній день, і буде оголошуватися ще раз процедура.
Довести до ладу документи та визначити переможця тендеру мають за зиму, а вже навесні чи влітку планують знову відновити роботи. Та перш ніж нова компанія приступить до будівництва, ряд робіт має провести за свій кошт і трамвайно-тролейбусне управління.
Трамвайно-тролейбусне управління має зробити заїзні кармани, вони мають поставити, збудувати світлофорний об'єкт на розі вулиць Чуднівська і Героїв Пожежних. Т Т У має встановити Сучасні нормальні зупинки, встановити табло.
А у тому, що тролейбусна лінія на Мальованці буде, депутат впевнений і навіть називає приблизні терміни.
Ну і якщо дійсно, а, ну, ми, так воно і є, що деякі матеріали, деякі роботи, враховуючи певні ситуації, да, в країні, і збільшення курсу долара, євро і так далі, то, ну, здорожчали. І це банк теж розуміє, що вже, в, наприклад, в, в цю вартість буде важко вкластись. Я сподіваюся, що за наступний рік ми все закінчимо, все зробимо, і тролейбус поїде в район Мальованка.
Вікторія Гнатюк, Юлія Зяткевич, телеканал Ск один.